Щасливої пори вашої доби. Я Олександр, детектор космічного резонансу, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про, звісно, енергії. В міру того, як космічна енергетика посилюється, і сьогодні вночі це було джі п'ять, джі шість, в очищенні та освітленні цього планетарного простору відбувається виснаження на всіх рівнях. Ви ж це відчуваєте, правда, мої дорогоцінні? На фізичному, емоційному, психічному, і все це потребує нашого вирішення. Хоча також ми працюємо над тим, щоб підтримувати свій спокій нашої нервової системи, щоб вирішувати як особисті, національні, так і глобальні проблеми. Одночасно отримуючи космічні сплески, нам також потрібна життєва сила, щоб виконувати щоденні справи. Виснаження. Воно незалежно від того, чи називаємо ми цей цікавий досвід сильною втомою чи екстремальною втомою. Результати ж однакові, правда? <clears throat> Багато людей страждають від безсоння цими днями, і тому вже дуже виснажені, коли настає час братися за денні обов'язки. Інші добре сплять вночі та прокидаються виснаженими зранку, ніби взагалі не спали. Ще інші сплять, але бачать дуже дивні сни та прокидаються втомленими від активності в астральному світі, в цьому стані сна. Дуже багато людей постійно добре сплять та прокидаються з яскравою енергією. Багато людей повідомляють про подібний досвід. Вони можуть почуватись добре, а потім раптово виникає потреба схилити голову на стіл. Це все наші стани. Кожен, навіть ті з нас, кому пощастило мати давні знання, щоб навчати інших, також відчувають симптоми зміни епох. І одним із найглибших є втома. А з цим стикаються всі, і молоді, і літні люди. Зазвичай це відбувається, коли космічна енергетика найпотужніша. Посилений електромагнетизм нашої планети та сонячної системи, а також доставка цього посиленого електромагнетизму до наших клітин створює не лише фізичне виснаження, та й емоційну втому та розумову затуманеність. Ось дослідження доктора Матіни Х'юліду, професора прикладної фізики в університеті Джона Гопкінса, показує, що коли не відбувається геомагнітних бур, які впливають потужно на Землю, висока енергія сотень тисяч електронно-протонно-вольтів несуть потужний електричний струм, що огортає і оточує Землю, який називається кільцевим струмом. Ну, фахівці мене поправлять, якщо я десь не так висвітлив. Однак, коли геомагнітні бурі справді впливають на Землю, протони з напругою в сотні тисяч вольт потрапляють на Землю, посилюючи цей кільцевий струм. Отже, електронів менше, ніж протонів, і це кидає виклик технологічним системам і всьому людству. Протони прориваються крізь виснажену магнітосферу, яка зазнає цього виснаження через різні нерозумні наукові експерименти людства над Землею, спрямовані на контроль, звісно, на маніпулювання природними силами, стихіями. Таким чином, очищення, необхідне для зцілення цієї ситуації та зцілення освітлення планетарного творіння, зараз сильніше. Як згадувалось вище, нам потрібно зберігати спокій нервової системи, а та нам також потрібен баланс. Тому бувають моменти ситуації, коли нам потрібно підняти собі енергію, не стільки, щоб відчувати тривогу чи збудження, але знову ж таки баланс, він є ключовим фактором. Ми хочемо мати змогу впоратись з цими хвилями, які виникають енергетичними. Ми хочемо мати те, що може здатись оксюмороном, спокійну енергію. Для досягнення цього я пропоную наступне, можливо, комусь і буде корисним. Перше, носіть бурштин в формі кольє, чи як молитовну малу, чи там якийсь браслетик такий якийсь, розумієте. Наступне. Додайте цитрин до свого одягу. Цитрин – це кварцевий кристал жовтого або насиченого помаранчевого кольору. Третє. Щоранку, прокидаючись, встановлюйте захист. Це може бути світлова трубка, мантра фіолетового полум'я. Зрештою, якщо є бажання, ви це знайдете. Четверте. Здійснюйте прогулянки протягом дня. Чи морозний, чи вітряний, але нам потрібно бути в природі. П'яте. Уникайте хімічних ліків, навіть коли сильно-сильно придавило, навіть коли вони призначені за рецептом, вони фактично призводять до виснаження клітинної енергії. Шосте. Протягом дня вмикайте легку цілющу мелодію, цілющі звуки від співочих чаш, камертонів та барабанів, будь-що, що несе первинні вібрації частоти. Сьоме. Вимикайте гаджети, технологічні пристрої, принаймні на годину перед сном, за годину перед сном. Восьме. Використовуйте, застосовуйте енергізуючі техніки дихання, дихання вічності, п'ять на п'ять, соматичне дихання. Все в золотій епосі на ютуб-каналі, там все в мене присутнє. А хто має, але пам'ятайте, енергізуючі, не просто лягайте спати до двадцять два тридцять. Навіть якщо вам потрібно деякий час читати або слухати легку музику. Це також, до речі, непогано перед сном налаштувати себе в такий спосіб. Правда? Вірю. І, власно, усвідомте, що навіть якщо ваша робота є певним чином стресова, або якщо у вас є особисті сімейні чи якісь родинно-місцеві ситуації, з якими потрібно таки мати справу, у нас існують і національні, і глобальні проблеми, а вони також можуть викликати виснаження нашого людського бентежного розуму. Водночас ми маємо справу із вхідною космічною енергетикою, яка буде за щораз зростати. І всі ці ситуації, які здаються надважливими, вони почнуть поступатись перед тим, що буде. Іншими словами, іноді не все виснаження, яке ви можете відчувати, є вашим власним. Ви можете переживати колективне вигорання. А та багато всього відбувається як на національній, так і на світовій арені. Ми все це помічаємо. Таким чином, у всьому світі панує хаос. І з цим потрібно зіткнутись, бачити, водночас будучи вдячними за всі хороші речі, які відбуваються у світі та в нашому особистому житті. Може здаватись, що добро приховано, оскільки так багато уваги через засоби масового інфікування приділяється навколишньому хаосу. Та ось сам факт того, що ми можемо отримати доступ до вищих знань в цей час, що базується на давніх вченнях, які можуть допомагати нам глибше просуватись в цю нову еру Дварпа-юги, в золоту епоху. Оскільки ми далі все ще звільняємось від жахів Калі-юги, двадцять шість тисяч років про це щось говорить, правда? І все це свідчить про те, що все, нам все ще є з чим зайнятися. Я раджу повсякчас промовляти мантру та уявляти собі наступне разом зі мною.
Тепер я знаю, що божественне зцілення і захисне джерело світла наповнюють і гортають мене в цю сферу. І от повторюйте, скільки вам разів випадає, уявляючи, утримуючи навколо себе сяючу сферу світла. Не забувайте повторювати це мінімум тричі на день, бажано опівдні. І впродовж усього цього року. Це буде дуже помічне. А всіх гараздів вам, всіх благ, обійми світла. Діліться враженнями, коментарями.